Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Суспільне, Українська правда і низка інших медій, а посилаються на власні джерела в силах оборони, говорять про те, що українські підрозділи вийшли з КРИНКІВ на лівому березі Херсонщини. Чи була виправдана, на вашу думку, ця операція і що ми можемо зараз констатувати?
Я не почув, вийшли які висновки?
КРИНКИ, лівобережжя Херсонщини.
Так, ну, як з КРИНКІВ, так і з Роботина. Це була сіра зона. Вийти з КРИНКІВ, ну, КРИНКИ плацдарм якби був головний, основний, але залишається якби інформація по відкритим джерелам ще деякі інші плацдарми. По великому рахунку, це має сенс, ці плацдарми, якщо за ними буде наступальні, контрнаступальні дії. І ідея, мабуть, закладалася в минулому році саме під це. Але час, коли їх захоплювати, вибраний, на мій погляд, був не кращим. Чому? Тому що ресурс був зібраний на контрнаступ тільки, і то не в повній мірі, на один напрям. Цей напрям повинен бути саме Херсонський, але ворог про це теж пізнав. І підірвав греблю Каховський ГЕС, залив найбільш перспективний напрям нашої діяльності. І залишив тільки напрям Запорізьке, і відкрили ще Бахмутський напрям. Тобто Бахмутський, якби перспектива на подальше була під питанням, там, мабуть, інші були воєнно-політичні інтереси. Запорізький 2 вже було забагато, тому що це контрнаступ був на глибоко ешелоновану, підготовлену оборону ворога, і тому там тільки взяли, бачите, Времівський виступ і перша лінія оборони фактично, і тож Роботина, Вербове. Оці. І плюс, коли вели ж дії, а ресурс все рівно залишався на один напрям. Тобто вели Бахмутський, Бердянський і Мелітопольський, це на Запорізькому, і ще додали Херсонський напрям. Для такого ресурсу і на перспективу це було забагато. Тому ну, закладували, скоріше всього, ідею в тому, що плацдарми захопити і потім буде зібраний ресурс, резерв, який використати, щоб далі проводити деокупаційні дії. Це так і повинно було бути, якщо був ресурс, якого зараз немає. Тому що після того, як вже в червні з'ясувалося, що ресурсом на один напрям вирішити питання на чотирьох, це, мабуть, було не краща ідея, і сил на контрнаступ не вистачає, вже в липні треба було переходити до стратегічної оборонної операції. А ми намагалися просуватися вперед, якби ще до листопада, коли ворог зібрав сили і почав свою наступальну операцію, яку він продовжить до поточного часу. І, на жаль, тактично чи як, але просувається вперед. От така, на мій погляд, логіка була подій, значить, зсередини, тобто фактично рік назад.
Ми чекаємо, власне, ще повідомлення від Сил оборони, аби офіційно підтвердити чи спростувати ці слова. Поки що я його не знайшов. Тим не менше, маємо констатування факту, і ви, власне, всі цю інформацію озвучили. Речник Пентагону Пет Райдер висловився про експлуатацію літаків F-16 Україною. І знову <laughs> йде мова про те, що ми зможемо застосовувати ці літаки лише на території конституційної території нашої країни. Тобто, по суті, він говорить про те, що ми не зможемо бити цими літаками по території Росії. Знову? Знову ці обмеження?
Ну, тут, ну, безумовно, американці дотиснуть такий підхід, хоча країни, частка країн, 4 країни передають. Це ж літаки не американці. Вироблялись в Америці, але країни інших держав європейських, які передають, і їх частка, ну, дві, як би скажемо, дає дозвіл діяти на території України. Тобто по міжнародним правам можна було б, але ж зрозуміло, що сваритися з американцями, вони як тільки у нас якби, ну, можуть дуже багато по яким параметрам тиснути на нас. І приклад це, наприклад, ракети до зенітних ракетних комплексів. У нас це болюче слабке місце і великий розхід такого роду боєприпасів, ракет, антиракет, скажімо, і якщо вони не вирішують ці питання, то відображається.
Пане Ігоре, ми зараз повернемося до розмови. Просто ми зараз паралельно ще спостерігаємо за тим, що відбувається в Кропивницькому. Там саме під СІЗО очікують виходу на волю пана Червінського, Романа Червінського, екс-розвідника. Власне, зараз послухаємо, власне, що відбувається там.
Тож, як бачите, що зараз все ж таки продовжується очікування біля слідчого ізолятора Кропивницького. Всі в очікуванні того, коли Роман Червінський вийде на свободу, за словами його дружини Ольги, адвоката екс-розвідника, планували, тобто передбачували, або це буде проходити від 1,5 до 2 годин, або, звісно, затягнеться На дуже великий термін і може бути і завтра, і, можливо, навіть і післязавтра, дивлячись, звісно, від обставин, які будуть сьогодні відбуватися. Все ж таки ми сподіваємося, що ніяких провокацій, ніяких нових справ, ніяких актів підозри не будуть виписані на екс-розвідника Романа Червінського. Не виходьте з нашої трансляції, звісно, пишіть надалі коментарі, що ви думаєте щодо сьогоднішнього.
Словом, спостерігаємо за процесом, поки не зрозуміло, коли саме відбудеться, по суті, виконання рішення суду про те, що Червінський може після внесення застави вийти з ізолятора. Повернімося до нашої бесіди. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Отже, пане Ігоре, ми говоримо про те, що американська сторона знову може говорити про те, що F-16 можна використовувати лише по території України, окупованих наших територіях. Але наскільки це буде ефективно взагалі, і чи не псує це саму ідею постачання і завдання самих F-16?
Безумовно, все рівно це підвищить потенціал, скажімо, протиповітряної оборони і нанесення ударів по наземним об'єктам військовим ворога, якщо у нас є окупована частина. Але ще раз підкреслюю, що потенціал, безумовно, буде знижений. І тут країни, які надають ці і є, скажімо, господарями цих літаків, вони дають можливість діяти на території Російської Федерації. Американці проводять свою глобальну таку стратегію в двох напрямках: не допустити ескалацію, не допустити нанесення ядерної, тактичної хоча б зброї ударів. І от пояснюючи цим, вони раз за разом дають слабину, вони потурають Російської Федерації багато в чому, і росіяни, Путін це знає і використовує. Він таки не пропускає послаблення і за тими напрямами, де це відчуває, ще більше загострює ситуацію, піднімає градус.
Бачимо ще одне позитивне, мені здається, повідомлення, вже точніше позитивне. Медіа повідомляють про те, що Греція збирається передати Україні 32 винищувачі F-16, щоправда, старішої модифікації. Військово-повітряні сили цієї країни якраз планують модернізувати кількадесят винищувачів і придбати у Франції ще інші винищувачі нового вже покоління, власне, «Рафаль». А чи було відомо раніше про те, що Греція передає? Чи ми можемо зараз говорити про те, що кількість загальна може збільшитися F-16?
Ну, це новий етап, хоча вони старіші. Бачите, тут питання в тому, що навіть ті, які передають зараз, це середнього ступеню модернізації, десь в лінійці модернізації F-16, а Греція від середньої ще більш старіше, можливо, будуть, і тому важко їх застосовують проти сучасної Су-35, От, літаків таких, да, теж же Су-34, які можуть нести ракети повітря-повітря, як вони рекламу роблять, на 300 кілометрів. А ці літаки, скоріше всього, поки спочатку будуть заходити ракети на 120-160 кілометрів з F-16, і тому в зв'язку з такою перспективою треба якомога швидше заводити літаки дальнього радіаційного виявлення управління від Швеції 2 Саабовські, а також працювати з поляками, якщо не бити, їм там не дозволяє американці застосовувати свої засоби над Україною, вони їм гальмують, щоб збивали взагалі на своїй території, що є нонсенс неприпустимий, тобто засоб повітряного нападу заходить в країну, а вони не збивають. І не збивають по політичним, воєнно-політичним мотивам, як ми бачили це раніше. Політики не приймають рішення, хочуть сваритися з американцями на генералів, а генерали кажуть, що вони знають, що це вона залетить, а потім розвернеться, полетить, черговий польський генерал, що теж є, не відповідає дійсності. Але ситуація міняється, я думаю, на своїй території вони точно, ну, вони наполягають, щоб піднімати свої літаки, американці страхуються, піднімають свої літаки в Польщі, ті ж F-16, щоб чітко уявляти, що і як, і просто так уже пропускати на територію Польщі не будуть, я так думаю. Але питання у тому, що якщо не збивають на територію України, про що ми просили, рік вони, американці, розглядали на саміті, якби де потужно, ППО і все, якби повинно бути з боку Америки, це не відбулося. То у поляків є теж ще два літаки, треба формувати таку суцільну зону розвідки і управління на території України. Це в інтересах, в першу чергу, зрозуміло, України, а взагалі протиповітряної протиракетної оборони всієї ну, країн НАТО, в першу чергу країн, які знаходяться на сході НАТО блока цього. Тому так чи інакше не зупиняємося, працюємо за цими напрямками, тому що нам потрібне посилення. Ми ефективно поки не впливаємо на застосування росіянами керованих авіаційних бомб, і це зранку до вечора американцям треба про це казати. Хоча вони рішуче після 8 липня говорили про те, що так, це там злочин, все решта, якби занепокоєння, але питання у тому, як реагувати. Нам занепокоєння це зрозуміло, нам треба засоби, яким чином ми можемо впливати на пониження рівня застосування росіянами керованих авіаційних бомб. Є це бити по землі, по складам, по аеродромам і в повітрі, саме боротися з ними літаками 4 плюс покоління. Не можуть заводити F-16, хай дадуть шведи, вони заведуть. А вони з мая місяця американці гальмують ці процеси. Ну і комплекси середньої дальньої дії, такі як Петріот і САМТі. Шляхи є, немає інструментів, ми не отримуємо в якості допомоги з боку наших союзників, в першу чергу американців.
Пригоди шахедів у Білорусі продовжуються. Вже декілька разів ці іранські дрони, які купує Росія, залітали на територію, яку контролює Лукашенко. І от 16 липня, тобто напередодні, він, один із шахедів, залетів і вибухнув в Гомельській області. Про це нам повідомляє аналітичний проєкт «Білоруський Гаюн». За його даними, шахед упав за 55 кілометрів від Бобруйська і за 120 кілометрів від кордону з Україною. Що відбувається? Чому шахеди блукають?
Ну, тут декілька напрямів теж є. То, по-перше, Путін не випускає Лукашенко з поля свого впливу. Безумовно, він хотів би, щоб з боку Білорусі більш активні дії були, але тут є китайці, і китайцям саме цього не потрібно, тому що у них шовковий шлях проходить через Білорусі. Свій час Україна намагалася, але не вийшло, що проходили і теж через, скажімо, Україну, і це економічно було вигідно державі, але трапилося, сталося, як сталося, і іде через Білорусь.
Ну, ви знаєте, співпраця з китайцями погано закінчується.
Так, є китайський шлях в Європу через Білорусь, і у них і так китайців економічні проблеми, погіршуються можливості цього шляху в Європу. Там європейці ЄС свої вимоги китайцям пред'явили, і їм загіршення, загострення ситуації китайцям не потрібно. І тому вони дали команду, той, хто більше впливає. Зрозуміло, що китайці впливають більше і безпосередньо на Білорусь, а в тому числі і на Російську Федерацію. І тому ці всі загрози, навчання у кордонів, ну, в общем, все для того, щоб ми тримали там і ще збільшили, наприклад, контингент військ на північ, на Білорусію. Це не відбулося завдяки в даному випадку із-за позиції Китаю. І тому, але ж літають, тому що можна завжди сказати, що там несправні були, чи якось, і все, щоб Білорусь, Лукашенко знав, що рука Путіна на спусковому гачку, якби, і не відпускає, то періодично можна запускати, ну, трапилось, ну, залетів і так далі. Тобто це тиск. Путін тисне на всіх, кого вважає за доцільне, і на керівників Європи, і на союзників, на будь-кого. І ресурс поки що, на жаль, є, і кошти, і зброя.
Угу.
Ну, десь так.
Ну, просто, власне, це якраз в липні і почалося. Принаймні до липня цьогоріч я не бачив повідомлень про те, що Шахед робить виїжджі по території Білорусі. Ще одне питання.
Да, ну ми пам'ятаємо, що початок цієї війни йшов через Білорусь, Лукашенко говорив, що тільки трактори, а там замість тракторів пішли танки, все решта. Так що так чи інакше, все це ми те пам'ятаємо добре, що він потім чи будь-де, і хто б не говорив з цього приводу, що використали, і він знає, що якщо буде далі використовувати, все це, цей дамоклов меч буде опускатися на його голову злочин.
Я сподіваюся, що ми запам'ятаємо точно це надовго, тому що я, як пригадую, до 2022 року всі ці танці довкола Лукашенка з боку керівництва України і взагалі пересічних українців, які вважали більшість, що Лукашенко ледь не найкращий керівник, або всі ці гидотні їхні молочки тут на кожному кроці, які брендувалися і показувалися як щось найліпше і несамовите в цьому світі.
Ну, да.
Сподіваюся, цей час минув. Чеський холдинг почне виробляти зброю в Україні, а саме патрони і штурмові гвинтівки.
Так.
Про це повідомляє Укроборонпром і чеська збройовка, якщо я правильно прочитав назву. Ми маємо взагалі якусь дуже тісну кооперацію з Чехією, наскільки я розумію, і в плані виробництва зброї, і щодо постачання. Чеська ініціатива з боєприпасами, там сотні тисяч постачання йде. Тобто Чехія зараз є одним із головних партнерів наших в збройній кооперації, чи не зовсім?
Так, ну, взагалі, президент Павел, він дуже професійний, як і військовий генерал, він патріотичний відносно своєї країни, а також реалістичний на погляд, ну, скажімо, ситуації, яка є, і такі раціональні оцінки робив, як продовжує то робити в цих умовах, тому і рішення його є адекватній ситуації. Якомога більше допомагають. Ми чеською ініціативою дуже важливо нам по боєприпасам, от, і по іншим напрямам, в тому числі, то завжди вони випускали стрілецьку зброю, набої до стрілецької зброї. І нам це теж потрібно, тому що якщо, ну, у нас є деякі там будуються заводи, якби і по випуску всього цього, але умови дуже складні, ворог розвідує, ворог б'є по цим нашим об'єктам. І тому вироблення всього цього за кордоном у наших союзників, причому країн, де є такі керівники, які з порозумінням відносяться до ситуації в Україні і допомагають всіляке, нам, безумовно, це позитивно можна сприяти, зміцнювати треба такі контакти і спільну роботу в цьому напрямі між нашими державами. Дякую, Павлу.
Угу. Ну і не варто забувати, власне, про цю ініціативу з постачанням боєприпасів. Це зараз основне, до речі, постачання снарядів, чи не зовсім?
Постачання покращується. Ну, там співвідношення за добу, як би говорять, що раніше у росіян було 100 на наші 10, наприклад, тисяч, а зараз наші 45 на 75, вот, а на деяких напрямках тисяч в день.
Це на день?
У них була можливість, а у нас не 45, це не в день, це за місяць, мабуть, я вибачаюсь.
Ого.
Вот. Но співвідношення в день 1 до 5, 1 до 3. Для деяких це такі кращі показники співвідношення, скільки вони і ми. 1 до 3 це взагалі якби. Ну і треба мати на увазі, що показник з боєприпасами, чому важливо змінювати, виходити на паритет, тому що навіть при тій кількості засобів, які застосовують ці боєприпаси, то це швидко відображається на стану справ на фронті. Швидко. Для нас це важливо і принципово. І тому, незважаючи на те, що повільно розкручується воєнно-промисловий комплекс наших союзників, ну і нас відповідним чином треба все ж боротися за ці пріоритети, тому що 1 600 000, якби опять Північна Корея чи передала, чи намагається передати, там же закривають, затаємничують ці, але отак, одна Північна Корея, от такі, а у нас ми говоримо по-шведськи, по чешській ініціативі, там, ну, сотні тисяч, 800, можливо, чи як, але ж, а це разово і от таким чином. Тому це важливий, з яким треба нам боротися.
Дякую дуже за відповіді. Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко з нами був на зв'язку.